Так, шановні друзі, настав час заливання бетону. Відповідно, для того, щоб залити даний фундамент під бесідку, замовили 9 кубів бетону. Один куб бетону з доставкою коштує 2950 гривень. За попередніми розрахунками, даного бетону має вистачити для того, щоб ми могли вийти з ґрунта. При тій умові, що до схвачування бетону ми встигнемо фундамент закинути біля одного куба бутового каменя. Бутовий камінь будемо закидати у фундамент після того, як зальємо весь бетон, і після того провібровувати віброущільнювачем бетону. Одразу хотілося б зазначити, що при доставці 9 кубів бетону перші 1,5 години роботи міксера безкоштовні. Далі кожну годину роботи міксера необхідно додатково оплачувати за простій. Заливати фундамент розпочали з дальньої стіни. Відповідно, прольємо спочатку дальню стіну. Її проливаємо по максимуму з таким розрахунком, щоб можна було додатково кинути ще бутовий камінь і втопити даний бутовий камінь всередині бетону. Він доволі гарно сідає в бетон після того, як починаєте пророблювати віброущільнювачем бетону. Після того, як пролили дальню стіну, перейшли на перестінок. Зараз так же само прольємо перестінок по максимуму і перейдемо на ближню стіну. Фактично бетон проливаємо на поперечні стіни, ну а далі він сам розтікається. У декого можуть виникнути запитання, для чого використовували бутовий камінь у фундаменті. По-перше, бутовий камінь в 3 рази дешевше бетону, а по-друге, бутовий камінь залишився у мене після того, як ми заливали монолітну стрічку паркану. Саме головне не кидати бутовий камінь там, де встановлені закладні, та як дані закладні виконані з пластикових труб, і під час роботи віброущільнювачем бетону бутовий камінь може їх пошкодити. Відповідно, всередину труб, якщо попаде бетон, то ця закладна вже фактично не допоможе. Крім того, під час заливання бетону в деяких місцях бетон доводилось розтягувати лопату, для того, щоб більш-менш рівномірно розподілити бетон по периметру фундамента. Ось вже фактично закінчуємо переливати перестінок і будемо переходити на ближню стіну. Одразу хочу зазначити, що якщо є у вас віброущільнювач бетону, то проблем з розрівнюванням бетону у вас виникати не буде. Він після роботи віброущільнювача бетону гарно сідає та вирівнюється. От такий результат у нас получився після того, як ми вилили весь бетон. Зараз ще будемо закидати бутовий камінь і фактично маємо вийти з ґрунта. Фактично після того, як закинули бутовий камінь, з ґрунта вийшли. Крім того, ночі пішов дощ і намив ґрунта на бетон. Проте це не проблема. Після того, як буде виготовлена опалубка, даний ґрунт вимететься і він не буде заважати подальшому заливанню фундамента. У наступних відео розповім, як далі виготовляли даний фундамент.